Друзі, всім велике вітання. Ми сьогодні знову у Львові, у пекарні кав'ярні «Духмяна мрія», соціальний проект «Добра кава». У нас сьогодні чудова гостя, прекрасна жінка. Це співачка, художниця, громадська діячка пані Соломія Чубай, правильно?
Так.
Бажаю вам здоров'я, позитивна жінка. Пані Соломія, дякую, що погодилися. Ви з творчої видатної родини, родини поетів, Грицько Чубай, це видатний поет. Я думаю, що львів'яни в більшості знають. Ну і хто не знає, звичайно, Тарас Чубай, Плач Єремія. Скажіть, як починався ваш творчий шлях? Коли ви почали співати, коли ви почали творити?
Ну, насправді почала співати ще з дитинства, бо така родина співоча.
Ну так.
Всі в нас співочі, в нас ще є Назар Савко, теж він співочий, мій двоюрідний брат.
Так.
От, але якось так, як прийшла до себе, мається на увазі вже коли моїй дитині поставили аутизм і після терапії, то зрозуміла десь в 35 років насправді, що я не можу не співати і не можу бути без сцени.
Угу.
А так, до того, звичайно, що багато співала, потім думала, що я взагалі не вмію співати, а потім знову почала співати.
Угу. А ви ще й, крім того, і малюєте, так? Ви художниця?
Та я малюю, почала малювати теж як арт-терапію, коли дитині моїй поставили цей діагноз аутизм, і моя психолог сказала, що я маю вималювати цей весь якийсь біль і все,
Угу. Тобто емоції це виплеснути на папері, так?
що в мене всередині. Так, вийшло так, що на полотні, а потім художники професійні сказали, що це дуже професійно і дуже круто. І мої роботи почали продаватися, я почала робити виставки, і нещодавно десь навіть приїхали роботи з Лондона.
Угу.
Ось.
А на яку тематику ви малюєте?
Переважно це природа, хоча перед тим малювала дівчинку з ангеликами.
Угу. А, скажіть, будь ласка, ну ви себе позиціонуєте більше як хто? Як співачка, художниця чи все разом?
Як співачка. Я думаю, як співачка, хоча мені здається, що в людей завжди людина складається з багатьох, вона така багатошарова. І не можна сказати, що людина, наприклад, тільки бухгалтер, <laughs> та, чи тільки хтось там, хтось один.
Ну так.
І мені здається, що це, власне, справа особистості в тому, що цікава особистість, вона може бути багатогранною.
Угу. А скажіть, ви самі пишете пісні, чи
Я сама пишу мелодію,
ви ще й композиторка, можна сказати, так?
можна і так сказати, і потім хлопці мої музиканти вже доаранжовують те, що я їм приношу на репетиціях.
Так. Угу. А які у вас напрямки? Тобто, яка музика ваша?
Музику мою треба слухати. Я скажу вашим слухачам, Вона, я думаю, вона дуже романтична, і дехто порівнює, що це як мультитреки до діснеївських мультиків.
Серйозна музика. Так. Ну так, вона така. А слухайте, нещодавно у вас був великий концерт з, поправте мене, з Луганським оркестром.
Так, з Луганським симфонічним оркестром, та і в нас там
Так. <clears throat> Як взагалі зародилася ця співпраця?
з Луганським симфонічним оркестром зародилася співпраця з тим, що я у 21-му році приїхала на такий фестиваль «Кальміус», який організовувала Олександра Папіна у Краматорську, в АТО.
Угу. Угу. Ще до війни, так?
Ну, тоді вже було АТО, і Сєвєродонецьк дуже обстрілювався, насправді, все одно.
Ну, до повномасштабної маю на увазі, так. Угу.
<clears throat> І ми почали з ними репетиції, я жила там, жила на їхній базі, яка зараз зруйнована є бомбою. І ми познайомилися з директором із Луганським симфонічним, ми грали такий проект «Поети».
Угу.
І потім, коли зараз йшло питання, з яким оркестром робити, то я запропонувала їм, і вони відгукнулися.
Угу. Ну, концерт пройшов дуже класно, судячи з відгуків.
Так, відгуки позитивні дуже, насправді, у нас був майже повний зал, і ми зібрали 170 тисяч на протезування для наших військових.
Ну так.
Це дуже важливо.
А скажіть, ще одна важлива така тема, дуже важлива. Ви виховуєте дитину з особливими потребами, і причому ви так відкрито про це говорите. Як взагалі вам вдається справлятися? Я знаю, що ви навіть можете і батьків мотивувати, бо зараз різні є моменти.
Я і мотивую батьків. У мене є проект «Колискові для Олекси», він з 2016 року.
Ну так. За що я говорю, так.
Він практично сприяє такою комунікацією між психологами
І це дуже, дуже потрібна річ, так, бо...
і батьками. До війни, до повномасштабки навіть вдавалося збирати кошти. І я зараз тому відкрила громадське об'єднання як благодійний фонд «Соло Арт», де ми хочемо, власне, акумулювати кошти і допомагати сім'ям, тому що терапія досить дорога.
Угу.
Ми зараз з Олексою знову ходимо на терапію, і це майже 2000 гривень година, і це досить так, і це досить багато.
Година? Ого. А що це за терапія? Може так?
Ну, це робота психотерапевта, чи психіатра, чи психолога з дитиною.
Що вона включає? Угу. То комплексно так, ніби, так?
Та.
Угу.
Ось, і зараз ми з Олексою теж в такому стані, бо він підліток, і, відповідно, йому 16, і він закінчує 10 клас, і трішки нам треба зараз його підкоригувати, бо не все просто.
Скільки йому років вже? Ого.
Підготувати його, по-перше, до НМТ, бо він дуже хвилюється. А по-друге, в нас є певні проблеми, І зараз ми знову мусимо ходити до психотерапевта.
Ну так. Угу. Це проблеми, так зрозумів, емоційні, пов'язані з війною.
Емоційні і психологічні. Та. Ну, його тато воює, і, відповідно, його треба підкориговувати постійно емоційно-психологічно, тобто, щоб він ішов якимось таким шляхом правильним, бо, на жаль, в аутичних дітей і людей не все гаразд та з прийняттям і з емпатією до цього світу.
Угу.
Я думаю, що ви самі читаєте про Ілона Маска, він класичний аутист насправді.
Ну, так.
І
<laughs> Я думаю, що він трошки навіть, та.
ну, він класичний аутист, в нього, крім того, ще є купа розладів, звичайно, психологічних, але його дії і вчинки взагалі, вони дуже аутичні для мене.
Ну, судячи з його постів, та, ну.
Тобто я людина, яка,
Ви знаєте, я не заглиблювався, але я чув цю думку, так. А як ви це виокремили, скажіть, на загал?
ну, по-перше, по ньому видно, що він... Коли ти вже маєш дитину з аутизмом, ти вже можеш бачити аутизм.
Угу. Тобто ви можете це сказати, так?
Так, ти вже можеш бачити, ти можеш... І для мене, наприклад, дії Ілона Маска, <laughs> вони для мене не є дивними. І плюс,
А Дональда Трампа дії, що не дивні?
ну, він такий класичний психопат, Дональд Трамп.
Ви можете це сказати в ефірі, так?
<laughs> Звичайно.
А я погоджуся з вами, та, то я думаю, що його чекає імпічмент в ближчому часі.
А чому ні? Ну, такий диктатор-психопат.
Такий улюбленець, який,
Я не думаю, що він є улюбленець. Я думаю,
як він сказав, я захоплююсь Путіном, так? Щось таке навіть.
ну, але батько Ілона Маска теж захоплюється Путіним.
<laughs> Да. Добре, скажіть, а тобто, і дійсно, і ви це виокремили, так? І як ви думаєте, в нього в Ілона Маска ці дії, вони ж впливають на американську політику, він ж фактично був його Трамповий радник якийсь там.
Ну, ви знаєте, завжди, коли є величезна кількість коштів, вона все одно якось так, вона все одно якось впливає.
Ну, це ж мільярдер доларовий, так.
Ну, це цікаво, до чого світ зараз докочується, та?
Угу.
Коли ми маємо кілька взагалі в світі диктаторів-психопатів, та? Це як було в час Другої світової війни.
І воно, на жаль, повертається, так?
Так, воно, на жаль, повертається, тому що ми в час там, Другої світової війни ми мали Франко, мали Муссоліні, мали Гітлера, мали Сталіна. А зараз ми маємо Путіна, Трампа, Лукашенка і Сі Цзіньпін, і китайських різних.
Зараз Путін, Лукашенко і ще там парочка, та. Боже, це взагалі. Я просто захоплений, дійсно, бо така думка просто, я це чув десь, але я думав, що це якийсь блогер просто щось тобі видумує, але це ви говорите, людина, яка це знає, в принципі, то.
Ні, я просто досліджувала це питання. Мені просто було завжди цікаво, до чого моя дитина може дорости. І, відповідно, я аналізувала багатьох, це є синдром Аспергера, високофункціональний аутизм, я аналізувала багатьох людей відомих, та, які мають цей, ну, як діагноз.
Угу. Угу. Так.
Та.
Але цей діагноз не завадив, то ви кажете, Маску стати топовим бізнесменом?
Ну, цей діагноз, він не є про те, що вони якісь неповносправні, неповноцінні чи ідіоти.
Ну-ну.
Ці люди, насправді, вони дуже розумні. Аутисти, в принципі, навіть якщо вони дуже складні, а люди з аутизмом, вони, якщо це важкий навіть аутизм, вони все одно в них збережена, вони дуже розумні.
Ну так. Я знаю, що вони вивчають мови на ходу і от, та.
Ну, різне буває.
Та.
Вони можуть, хтось може малювати, хтось може ще щось. Буває таке, що нічого не мають ніяких. Ну, це так само, як ми, кожен з нас має якийсь талант свій.
Угу. Ну так. Пані Соломія, я просто захоплююсь вами і вашою стійкістю, і такою життєвою позицією. Що ви побажали нашим глядачам, а особливо батькам, матерям, які виховують таких дітей, можливо, будуть дивитися це інтерв'ю і бояться ще про це говорити. Особливо, знаєте, в селах віддалених, в інших таких глибинках, як ми кажемо, і так далі.
Ну, тут найважливіше це піти до правильного спеціаліста, не витрачати те, що я зупиняю батьків, бо іноді вони хочуть купити чарівну таблетку.
Угу.
І деякі, на жаль, в нас є непорядні навіть лікарі, які продають ці таблетки по 200, по 300 доларів, по 400.
Горе-спеціалісти, так?
Я зупиняла іноді таких батьків, які це хотіли купити. Тобто розуміти, що це є велика робота, велика робота на майбутнє твоєї дитини. І я завжди кажу, якщо ти помреш, завжди думай, що буде з твоєю дитиною. Тому що ці діти, на жаль, власне, в них найбільша проблема – це є соціалізація. Вони не вміють комунікувати з іншими, не вміють собі навіть піти в магазин купити хліб, це банально.
Угу.
І найгірше це в них соціалізація проходить, тому що якщо для такої нейротипової дитини все легко, вона вчиться від батьків і вона йде далі собі і може зарадити собі, то така дитина, на жаль, чи людина вже доросла, їй дуже складно в комунікації з іншими. Її інші можуть не зрозуміти, її вчинків, її дій. І звертатися все-таки, і в нас є вже дуже багато центрів. Львів, мені взагалі Львів подобається тим, що він насправді такий дуже інклюзивне є місто в плані центрів для людей з особливостями.
Ну так.
Ще б дороги зробили, взагалі би було ідеально. От, <laughs> для пересування.
Я думаю, що Андрій Іванович нас почує трохи, буде якась дія, так.
Там я сама з ним розмовляла вже.
А, особисто.
На жаль, поки що ще не почув.
Всі чекають виборів, так?
Але сподіваюся, що почує.
Обов'язково.
Але, в принципі, мені це місто подобається. Вона зараз дуже багато є центрів, які, власне, допомагають при вихованні дітей. І є дуже багато соціальних програм. І не дивіться на те, що це коштує дорого, бо аутизм – це дорого, це правда. Але є багато пропозицій по соціальних програмах, і ви можете йти по цих соціальних програмах.
Угу.
Пані Соломія,
Працювати, от що я хочу сказати. Працювати над собою, над своєю дитиною.
Я вам дякую за цю розмову. Це була неймовірно сильна жінка, співачка, громадська діячка, художниця Соломія Чубай.
Дякую.
Ви приходьте до нас на добру каву у духмяну мрію. Почуємось, побачимось.
Дякую. Дякую.